Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами журналісти «Акцента». Разом працюємо з Запорізьким рибоохоронним патрулем, водною поліцією Запорізької області, а також долучилися до рейдів лісники Запорізького лісомисливського господарства. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, директор філії Запорізьке лісове господарство Чернета Григорій.
Скажіть, будь ласка, от багато читачів, наших глядачів приїжджають сюди, ну, на риболовлю, ось тут грибной канал, він так у нас називається. От. І тут є такі знаки: Олександрівське лісництво, Запорізьке лісомисливське господарство. Це, скажіть, будь ласка, ваша територія, яку лісники охороняють?
Да, Це наша територія, це Державний лісовий фонд України. Олександрівське лісництво, воно зараз переіменовано в Запорізьке лісництво. Таблички ще не поміняли, тому що йде реорганізація підприємства. На території знаходяться зелені насадження, хвойні насадження, які потрібно зберігати від пожеж, так як з 1 квітня у нас пожежонебезпечний період, зроблені мінсмуги, охорона, Державна лісова охорона займається охороною Державного лісового фонду України, інформуються громадяни, щоб не палили багаття і берегли природу. Також є розпорядження військової адміністрації від 13 марта, що громадянам заборонено відвідувати зелені насадження і відкриту воду.
Угу. Дякую вам. Ну от, друзі, продовжується рейд Запорізького рибоохоронного патруля та водної поліції. От якісь люди чомусь потікали удвох, коли побачили, що під'їхали рибоохоронний патруль. І ми ось йдемо на це місце, де вони стояли. Стояли два чоловіки. Десь отут вони були. От.
Отут вони десь, а ну, може, десь щось заховане.
Ні-ні, ну що вони тікали просто, ось питання, чому тікати? Може, злякались чого? А, о, мішок якийсь.
А от
О, перевіримо. <laughs> Ну, я ж казав, що щось вони не зря вони побігли. Да, ну ось бачите, сьогодні рибоохоронний патруль разом з водною поліцією, ну я думаю, вони більше злякались поліцейських, тому що бачать форму ще здалеку. От. І тому ось можемо побачити. Да, давайте переміряємо, що тут. Ну от, бачите, і мішок з сіточками.
сітки збирались сипати сітки.
А який розмір, що тут за вічко яке?
Вічко.
Вічко, вічко. Десь 75.
Да, і це місцевість, як вона називається, скажіть, Юрій, що це у нас? Ну, це де очисні, да, оці колектори, які виходять, оці труби.
Очисні колектори, район бази «Динамо».
Ну от, отак от, бачите. Браконьєри не дремлють, але і рибоохоронний патруль разом з водною поліцією попереджують самі факти порушень. Тобто головне не те, що навіть коли риба подохла там у цих сітках, а попередити сам факт порушення чинного законодавства. Тому рибоохоронний патруль працює цілодобово, гаряча лінія Національної поліції також працює цілодобово. Якщо бачите якісь факти порушень або якісь підозрілі такі моменти, ну такі рибалки, скажімо так, в лапках з сітками, телефонуйте, будь ласка, цілодобово, звертайтесь, завжди на зв'язку. Ну ось, друзі, можете побачити, яка краса. Це база відпочинку Домаха, яка велика кількість автомобілів стоїть тут з рибалками. От. Запорізький рибоохоронний патруль разом з водною поліцією продовжують рейди по виявленню та попередженню фактів порушення рибальства. Але от що більше всього нас так бентежить і засмучує, оце дивіться, скільки сміття. Це те, про що й говорили лісники, казав нам Чернета Григорій, що дивіться, от як люди відпочивають у нас.
Их раздражает, когда их трава
Ну це просто свинство, ну як так можна, дивіться. От. І всі на автомобілях. Тобто сміття привезли, поїли, попили і все залишили якби отут в лісосмузі. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил рибальства, а також не залишайте після себе сміття там, де ви відпочиваєте. Це наша земля, і ми маємо її берегти і любити. Да, так ось, друзі, дивіться, територія Запорізького лісомисливського господарства, вона охоплює не тільки якби цю прибережну смугу біля Гребного каналу, вона протягнеться і в плавневу зону, і також на верхньому б'єфі, правильно я говорю, Григорій Іванович, скажіть? На верхньому б'єфі також це ж ваші території, да, які...
Да, у нас в нашій території до нашого підприємства входить 9 лісництв.
Деякі лісництва знаходяться на окупованій території. Думаємо, що буде деокупація, вони вернуться до нас підконтрольні. Значить, у нас Крутоярівське лісництво, Запорізьке лісництво, Оріхівське і Гуляйпольське наполовину працює, там, де йде бойові дії, ну, люди працюють, висаджують ліс, також роблять мінсмуги, тому що йдуть прильоти, все горить. Ну, потихеньку зберігають свої, виконують свої функціональні обов'язки і бережуть природу, ліс і займаються своєю роботою.
Ну, тобто ваші працівники, лісники будемо їх, да, називати, лісівники, тобто вони виконують також функції нагляду та контролю, ну, по вашій якби роботі за лісами, за всіми цими смугами, і вони також тут є і на нижньому б'єфі річки Дніпро, і на верхньому, так?
Да, лісівники. Да, і на верхньому, і на. Да. Державна лісова охорона, вона приравнюється до правоохоронних органів, виконують свої функціональні обов'язки, составляють адміністративні протоколи по 65 за незаконні рубки, за засмічення території, на що треба акцентувати дуже велику увагу, тому що у нас громадяни є недобросовісні, дуже багато залишається після відпочинку сміття, активісти і рибоохоронний патруль, і працівники поліції, всі на це звертають дуже сильну увагу, ну і заставляють прибирати за собою територію.
Все, дякую вам, далі буде.
Добре.
Ну от, друзі, можете побачити, яка краса. Зараз річечка Дніпро, це у нас Левкові ями. Запорізький рибоохоронний патруль разом з водною поліцією здійснюють заходи нагляду та контролю за правилами, дотриманням правил любительського та спортивного рибальства. А враховуючи, що вже почався нерест на верхньому б'єфі, от, тобто роз'яснюється людям правила риболовлі, норми вилову. От, також перевіряються снасті. Доброго дня!
Доброго дня.
Клює.
Да так, такого, что брать нету. Спортивное, отпускное.
Ви в курсі, що з 10-го заборона?
Ага.
З 10 квітня заборона.
По
Весенне-літня заборона.
всему Днепру? Не, я читал, что до этого самого.
Есть місця нерестовища. Вот, там нельзя ловить рыбу. А там есть на сайте агентства
Так а здесь можно будет ловить?
Інтерактивні карти.
Інтерактивна карта, де можна, де не.
Там уже карта давно не вылаживается, война.
Я перепрошую, можна я от брошурки, які роздавав Запорізький рибоохоронний патруль, от почитайте, вона дуже змістовна
Да, ось брошурки отакі
А, ну добре, давайте.
інформація. А також знаєте, чим можна тут скористатися? Я перепрошую.
Ну, QR-кодом.
Да, QR-код. Тут всі правила любительського та спортивного рибальства.
А, ну добре, добре.
Я не знаю, хто автор такої брошурки, але рибагентство в цьому році розробило дуже вдалий такий оцей брошурку. Тут усі є заборонені знаряддя лову, що можна, що не можна, розмір риби, який до вилову заборонений, який дозволений. Тобто Запорізький рибоохоронний патруль проводить і роз'яснювальну роботу, щоб ви розуміли. Це можете залишити собі, так, це вам, так, ну, звісно.
Ну добре, дякую. Ну давайте. Да, дякую, дякую.
От. А також водна поліція постійно з Запорізьким рибоохоронним патрулем цілодобово працюють. Звертайтесь, якщо бачите якісь порушення.
Є телефон гарячої лінії.
Гарячу лінію 102, так, а також от є гаряча лінія Запорізького рибоохоронного патруля.
Є гаряча лінія Запорізького.
Да. А цього року ще, щоб і ви розуміли, там, і може розкажете своїм товаришам, долучилися до спільних заходів, ну, на період весняної заборони, весняно-літньої, лісники.
Ну добре, конечно.
Тому що це все, оце, от, де ви бачите оці всі дерева, посадки, це Запорізьке лісомисливське господарство. І тут також і лісничі, ось вони з нами присутні, ось хлопці стоять. От, і, да, а також беруть участь військові, тому що ви розумієте, зараз військовий стан, да, і є місця, де щось можна знаходитись, де не можна.
Там ну, сейчас нет.
Ну, ведеться роз'яснювальна робота, по-перше, а потім вже, якщо люди не розуміють, до них вже є засоби якби впливу, адміністративні там, або якщо є кримінальні порушення в плані рибальства, перелови там, або що, тоді вже настає кримінальна відповідальність.
Ну добре, дякую.
Да, тому да, дотримуйтесь, будь ласка, правил рибальства і телефонуйте. Запорізький рибоохоронний патруль завжди якби знаходиться на роботі і готовий прийти на ваш дзвінок, на ваше звернення. Ось, друзі, можете побачити, це Домаха. Дороги, які йдуть по лісу, зараз перериваються технікою. Отакий трактор лісомисливського господарства. Такий красивий, новенький. Усі дороги, які ведуть через ліс, через зелені насадження, вони перериваються. Поясніть, будь ласка, Григорій Іванович, що відбувається, для чого це якби...
Григорій Григорович.
Ой, я перепрошую, Григорій.
Дороги ці перериваються, це окреме питання. На даний момент робляться мінералізовані смуги, це протипожежні Прориви ділаються, щоб, допустим, якщо буде горіти одна сторона, не перескочило полум'я на другу сторону, на другий квартал.
Угу. Угу.
Для цього залучена техніка. В цьому році отримали нову техніку. ДП «Ліси України» видали трактора, видали патрульні автомобілі для того, щоб зберегти природу і всі зелені насадження, які знаходяться на території нашої області.
Ну,